Я Скрипка Андрій, начальник караулу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, пожежний рятувальник, капітан служби цивільного захисту. Десь в 9 класі, коли я навчався ще в школі, захотів дізнатися, що це таке, хто такі рятувальники. Почав читати в інтернеті, дивитись відео, мені дуже сподобалось. Після закінчення школи я обрав університет. Це постійне фізичне навантаження, загортованість, біг розвивання себе як морально, так і фізично. Те, що я хотів, те я отримую. І продовжую зараз отримувати. Але фізична біль, слабкість вона проходить. Моральне це коли найбільше найтяжче навіть не коли є вже загиблі люди, а коли є травмовані, дуже травмовані діти, дорослі, які потребують допомоги, які кричать, які не притомлюють на руках, це, мабуть, найважче. Але ми знаємо, що це наша робота, що таке може статися, і ми морально якби більш підготовлені до цього. І тому, коли це стається, ми швидше, швидше реагуємо і виконуємо обов'язки по порятунку та надання допомоги людям. 24 лютого це мав бути мій перший день. Відпустки, і я вже дізнався тут, що хлопці вже виїхали на місце прильоту на розбирання завалів. І після цього я був повернений з відпустки, з відпустки і в цей же день вже почав працювати. Так, так почалась і закінчилась моя відпустка. Перший день моєї відпустки. Змінилась робота в тому, що є дуже масштабні завали будівель. Набагато більша кількість серйозніших викликів, набагато більше постраждалих може бути за один раз. Якщо раніше це могло бути там, таке масштабне, що пару разів на рік, то зараз це майже кожного дня. І в цьому є складність. Кожну, кожну зміну щось трапляється. Кожну зміну тривоги. Ну, це якби в живому часі спостерігати — це не по телевізору, дивитися і на відстані відчувати. Я був, приймав участь на розборі житлового будинку, де було багато загиблих, постраждалих. Розбирали конструкції, тому що за інформацією мали знаходитись іще люди, сім'ї, тому що це був е, вечір. Ніч була, люди всі спали. І після, ну, під час цього було влучання шахіда в дім, який повністю зруйнувався і склався з багатоповерхового будинку, все, ну, все обвалилося. І люди знаходилися під завалами, ми доставали загиблих людей. І так, е, в ці моменти, звісно, я не можу сказати, що страшно, але е, якби, є переживання. За те, що хтось втратив близького, намагаєшся зробити все як можна швидше як можна краще для того, щоб врятувати людину, тому що вона може ще там під низом, під завалами бути живою. Я, коли приходжу на роботу, я відразу переключаюсь на це. І це все на автоматиці, це вже відпрацьовано. Хоча і в цивільному житті приходиться виконувати свою роботу. Було в мене нещодавно. Прийшлося доставати з машини свій вогнегасник і гасити пожежу в будівлі до приїзду наших рятувальників. Я був не на зміні, і ліквідував пожежу до приїзду. І таке було. Наш девіз — запобігти, врятувати, допомогти. Так і виходить. Собіру, собіру, собіру. Дружина моя працює в, теж в ДСНС в нашій прес-службі в головному управлінні. Познайомились ми з нею в університеті. Ми були на одному курсі. Провчились разом чотири роки під час закінчення на церемонії, того як ми отримували перше спеціальне звання, лейтенант служби цивільного захисту, на церемонії я освідчився їй, запропонував руку і серце. Та вона сказала так: ти все знаєш, далі більше. І сьогодні, коли ми робимо дуже важливий крок у житті, коли тут присутні наші близькі, наші батьки. Я хотів би, щоб ти зробила, мабуть, ще важливі крок. І далі йшла поряд зі мною. Як то кажуть, плече-плече, рука в руку. Після того, як ми прийшли вже, ми, правда, прийшли по різним гарнізонам, тому що я з Миколаївської області вона з Одеси. Ми розписалися, я перевівся до неї. І почав тут працювати. І так ми працюємо разом. В одній зміні заступаємо. Вона е виїжджає, е працює із своїм, своєю зброєю. Це і камери, і фотоапарати, е показує, показує нашу роботу. А я в свою чергу виконую цю роботу. Звісно, є якісь внутрішні переживання. Буває так здалека. Побачиш, що вона там бігає, всіх знімає, фотографує. Якось мені здається, що якби вона була б вдома під час цього, було б їй важче, тому що зараз. Все в інтернеті є, все бачить, і коли показують, що там є якась пожежа. Звісно, там в першу чергу є ми. І вона більше б більше переживала, якщо б це бачила б через телефон, чим вона бачить, як я працюю, вона знає де я, вона чує мій голос, коли я щось говорю по радіостанції. Тому я думаю, що нам навіть легше працювати разом. І навіть коли є якась важка мить там, на місці виклику, ми можемо один одного підтримати. Привіт! Бачила Я... спишку. При нас два прильоти було. Ну, ми з дружиною навіть не думали про те, щоб кудись виїжджати. Ми одноголосно були за те, щоб залишатись, допомагати людям. Тому що е, ми одна з тих е, ланок, яка приносить е, велику користь людям, яка допомагає, е, з якоїсь сторони дбає про населення. І тому. Ми навіть не думали про це, щоб виїжджати. Наші батьки близькі тут, також підтримуються і підтримують нас в цьому. І ми один одного підтримуємо в такий час. Мрії, звісно, є. Я думаю, що взяв би дружину і. Об'їздили, може, з всіх друзів по Україні. Я навіть не говорю за те, щоб кудись їхати за межі країни, тому що в нас теж дуже багато є місць, які можна відвідати, в які ми їздимо. І я думаю, що продовжив би, просто було б більш спокійніше на душі, не переживав би за близьких своїх. Було б набагато легше переносити ці подорожі. Відвідування близьких людей було б легше за інших, навіть не близьких людей. Тому що зараз, коли дивишся після цих масштабних прильотів, де Помирають цілі сім'ї, і буває таке, що залишається один батько або мати. І після того ну, і помирає ціла сім'я, там троє дітей, двоє дітей. Дуже, звісно, тяжко, хоч вони і чужі, але розумієш, що просто ні за що помирають люди. І хочеться, щоб це закінчилось, і люди продовжили, продовжили жити своїм життям, добиватися цілів і насолоджувати життям. Завжди з хлопцями налаштовуємо себе тільки на позитив. Кожну зміну ми на позитиві завжди підтримуємо один одного. В принципі, один з ритуалів це не можна чистити бойовку. Це повинно робитися після зміни вже. Чистення бойовки, миття каски, стирання бойовок, ну і таке інше. Натирання машини перед зміною це не рекомендується, тому що чомусь так. Повелося, що якщо натерти машині фари е перед зміною, то машина обов'язково за зміну виїде.